Привітики! В одному з попередніх відео, котре можна переглянути ось тут за посиланням, я розповідав про нове кермо для свого байку. Минуло трошки часу, я випробував це кермо в різних умовах, склав всі думки докупи та готовий поділитися їми з вами. Кермо виробництва ось цього бренду. І так, цей продукт вироблено в Китаї, китайським виробником. І то зовсім непогано. Зараз не початок карбонової ери, і китайські виробники можуть запропонувати щось круте, якісне і не за всі гроші світу. Треба брати до уваги, що комбо-кермо з подібними характеристиками, то насправді рідкість, і знайти щось подібне дуже важко. Як я вже казав в минулому відео, котре можна подивитися за посиланнями ось тут, мій зріст доволі невисокий, тому в мене є певні обмеження по комплектуючих до свого велосипеда. І це кермо насправді єдине рішення та пропозиція, котре я знайшов з виносом 70 мм та з подібними характеристиками річ та дроп. Якщо тобі важко осягнути, наскільки це малі значення в параметрах керма, просто візьми рулетку та виміряй їх на своєму велосипеді. Я запевняю, це тебе здивує. Що ж, давайте повернемося до самого керма і його якості. Зрозуміла річ, в мене нема точного обладнання, і я вам не скажу, під яким навантаженням та в яких умовах матеріал дасть слабкість та зламається. Тому я відвідав далеко не шосейні стежки та дороги, щоб перевірити це кермо на міцність. Трошки погамселив і лишився дуже задоволеним. Загальна жорсткість на висоті, нічого не тре, не відвалюється і тримається бодрячком. Що вже перемога, якщо вірити коментаторам з минулого відео. Але цього недостатньо, щоб радити його всім своїм знайомим. Це кермо має внутрішню проводку. Окрім того, що це естетично виглядає, це розширює комфорт для рук в верхньому положенні. Пучок всіх дротів під кермом сунути до центру, і ваші пальчики 100% не будуть чіплятися за них. Також чималого комфорту додає верхня частина керма, котра плоска та максимально витягнута і має більшу площу поверхні. То не якась особливість саме цього керма, але я мушу за це згадати. Тут є певні недоліки. Можливо, саме ви втратите можливість прикріпити на кермо ваші улюблені аксесуари – дзвіночок, ліхтарик або ще щось. І хоча виробник поклав безліч різних адаптерів, котрі можна знайти в комплекті з цим кермом, можливо, їх вам буде недостатньо. В мене таких проблем не виникло, тому що мій ліхтарик Lezyne має величезну резиночку, і таких проблем в мене не виникає в принципі. Я його можу вільно закріпити навіть на такому товстому кермі. Саме головне, з кріпленням велокомп'ютера 100% не виникне жодних проблем, тому що є аж два різних адаптери під різні кріплення Garmin, Lezyne і будь-який інший комп'ютер, котрий ви встановите і будете спокійно його використовувати з цим кермом. Ну а я, користуючись можливістю, скажу або, можливо, комусь нагадаю, що вже безліч років використовую годинник для відслідковування своєї активності на ровері і не тільки. І задоволений на всі 100%.
Стосовно монолітної конструкції керма, то реально має сенс. Логічно, що комбо-кермо жорсткіше та легше за подібний варіант зі звичайним кермом та виносом. В свою чергу, це кермо подарувало мені нові емоції та відчуття, хоча і ненадовго. Ця збільшена жорсткість додала керованості, і реально впродовж декількох кілометрів я, як дурбелик, крутив кермо зі сторони в сторону і не розумів, що ж тут відбувається. Керування реально стало більш відчутним та різкішим, але це відчуття зникло за декілька кілометрів і вже не відчувається чимось таким особливим. Важливо знати. Як я вже згадував, це кермо має внутрішню проводку. Під час встановлення цього керма на свій велосипед я добряче намахався. Можливо, такі складнощі виникли лише в мене або присутні лише в кермі мого розміру 360 на 70 мм. Для мене поки це лишається загадкою. Як і в більшості карбонових рам велосипедів, внутрішня проводка не передбачає якихось направляючих, і це кермо не виключення. Тому прокладка тросів та рубашок зайняла в мене трохи часу. Отвори невеликі і всередині присутні певна кількість виступів, за котрі я постійно зачіпався. Я робив всі маніпуляції двічі. Перший раз я так пошкодив рубашки, що троси просто відмовлялись нормально ковзати, і перемикачі не працювали адекватно. Я вже почав лаятися на доволі недорогі троси та рубашки, але все ж таки зібрався силами та зробив все наново. І все запрацювало, як годинник. Якщо в першій спробі я просто зробив ласо з пластикової стяжки та якось пробував зловити кінець того дроту всередині керма, то в другий раз я застосував трошки уяви.
Imagination.
Запхав в нову рубашку старий трос, пропхав спочатку трос і вже, використовуючи трос як якусь канатну дорогу, пропихав саму рубашку, що вийшло в мене набагато швидше і набагато якісніше. Раптом що? Беріть на озброєння, спосіб дієвий, 100% заощадить ваші нерви. Або ж ідіть з цією проблемою до майстра і не гвалтуйте себе. Далі. Ці класні спейсери з комплекта. Аеродинамічні, красиві і надлегкі. І вони мають певні пази, котрі з'єднують їх один з одним. Але вони ніяк не з'єднуються з самим кермом. І можуть виникнути думки, що ця вся конструкція буде йорзати під кермом вліво-вправо. Так от, тут головне затягти болт якіра от прям в міру. От серйозно, треба прям чітко попасти в момент, коли кермо вільно рухається, і спейсери не їздять вліво-вправо. Тоді у вас все вийде.
Без динамометричного ключа це буде доволі важко і, напевно, довго, тому завжди можна звернутися до майстрів, ну або сподіватися та надіятися на власний досвід та зробити то не з першого разу, а з якогось третього, але мати дуже класний результат. І тут головне все ж таки надмірно не затягти цей болт, щоб не зіпсувати підшипники і решту елементів навколо. Хочу сказати ще декілька слів про встановлення дуалів. На кермі є антиковзаюче покриття в місці, де має зажиматися хамут дуалів. На ньому є рисочки рівні, тому ви 100% поставите ваші дуали симетрично і на правильній висоті. Але от халепа. Візьмемо, наприклад, звичайне кермо. І ми його можемо регулювати от в цьому положенні, міняти цей кут. Вище, нижче. Це реально буває корисно. Як ти вже здогадався, в комбо-кермі такої можливості ми не маємо. Я закріпив свої дуали на межі антиковзуючого покриття, виставив їх паралельно землі, що є ок. Але я маю ось такий виступ. Не можу сказати, що то якось незручно, але якось дивно. І якщо піти подивитися на байки відомих виробників з комбокермом, такої платформи виїмки там нема. Тому, можливо, цей фейл саме в геометрії цього керма, тому що, я бачу трошки кут. Зараз є так, як є, не можу сказати, що то спричиняє якусь незручність, але я навіть намотав стару обмотку, бо ще міркую, можливо, щось буду виправляти в цій ситуації. Напишіть в коментарях, чи стикалися ви з подібною проблемою, чи були у вас такі перепади висот на комбо-кермі. Мені буде цікаво почитати. Хочу сказати, що я 100% задоволений тим, що отримав. А саме, зменшив вагу, прибрав цей хаос дротів під кермом і нарешті відчув на собі, а що ж таке керувати велосипедом з комбокермом. Тому я вважаю це чудовий айтем для придбання кожному, хто хоче додати щось нове та функціональне в свій велосипед, не витрачаючи сотні доларів. А я дякую вам за увагу, а особливо дякую за вподобайку до цього відео. Бажаю вам безліч крутих кілометрів в цьому сезоні. Bye!